І так, друзі, всім доброго дня, і ми розпочинаємо. Друзі, у нас на огляді один єдиний мішечок. Жилеточка середні великі розміри під кодом 040084. Ціна 4 долари 99 центів за кілограм. Мішечок іде вагою 17 кілограмів, друзі. На огляді один єдиний мішечок. Жилеточки середніх і великих розмірів. Вага мішечка, друзі, 17 кілограмів. Ціна за кілограм всього 4 долари і 99 центів за кілограмчик, друзі. На огляді один мішечок. Я вам швидесенько буду його, друзі, показувати, щоб як можна більше вам показати. Мішечок, друзі, знімається повністю від першої одинички і до останньої. Тому я вам швидесенько буду їх рекламувати, щоб як можна більше вам їх показати, друзі. Дивіться, які гарненькі. І з капюшончиком трапляються такі ось жилеточки дуже хороші. Такі хороша кольорова гама, хороший розмірний ряд, і середні, і великі розміри. Дивіться, які гарненькі. Друзі, я нагадаю, що на огляді один мішечок. Жилеточки середні, великі розміри під кодом 040084. Ціна 4 долари 99 центів за кілограм. Вага мішечка, друзі, 17 кілограмів. І плащівочка. Дивіться, які гарні, хороші розміри. На огляді один мішечок, друзі. Тому я вам швидесенько буду, друзі, показувати, щоб я вклалася в свої 5 хвилиночок, і як можна більше вам, друзі, показала. Бачите, позиція хороша. Холода, друзі, не за горами. Купуємо завчасно. Такі гарненькі.
Хороша кольорова гама, хороший розмірний ряд, друзі. І сама по собі позиція, як і всі позиції, друзі, які ми вам рекламуємо, тому що кожна позиція індивідуальна, цікава по-своєму, своєю кольоровою гамою, своїми модельками, своїм розмірним рядом. Кожна позиція, друзі, по-своєму цікава. Ось які. До речі, друзі, всіх зі святом, хороших продажів, головне здоров'я. Буде здоров'я і буде все остальне. І ось така, друзі. І так, друзі, New Balance, до речі, фірмова. І так, друзі, мішечок відзнято. Кому припав до душі наш мішечок, замовляємо і забираємо, друзі. Нагадаю, що на огляді один мішечок, жилеточки середні великі розміри під кодом 040084, ціна 4 долари 99 центів за кілограм. Вага мішечка всього лише 17 кілограмів. Мішечок знімався повністю від першої одинички і до останньої. Дякую за увагу. Далі буде.